Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу 1000 підписників. Дякуємо, що ви з нами. Історію читає Скарлетт. Усі жінки в моїй родині помирають у 27. Я дожила до 28, але тепер мушу врятувати свою дитину. Дякую всім за ваші коментарі та повідомлення, за те, що дбаєте про мою безпеку, пропонуєте поради, помічаєте потенційні підказки і звертаєте увагу на можливі попереджувальні знаки. Ви стали ключовими у моєму шляху, не лише в тому, щоб пережити свій 27-й рік, а й у тому, щоб зрозуміти, звідки я походжу, куди прямую і як усе виправити. Для мене це почалося з одного – переконатися, що мій син у безпеці. Після того, як мій тепер уже покійний батько розповів, що культ вирощує жінок мого роду лише для того, щоб народжували синів, я була в жаху за свою дитину. Поки я мчала додому, значно перевищуючи швидкість, хоча цього здавалося недостатньо, мене гризли запитання. Навіщо їм мій син? Чи вже вони його знайшли? Що вони збиралися з ним зробити? Або вже зробили? Вони ж уже вбили моїх сестер, мою маму. Я б не здивувалася, якби вони наважилися завдати шкоди і йому. Або мені, тепер, коли вони напевно знайшли знівечене тіло, яке я залишила. Я не згадувала про сина раніше, бо не вважаю, що маю право називати себе його матір'ю. Я народила його майже 4 роки тому, але не брала участі в його вихованні. Я ніколи не очікувала завагітніти, а тим більше залишити дитину зачату під час нападу. Але частина мене прагнула довести, що я можу бути кращою матір'ю, ніж був мій батько. Та з наближенням пологів я зрозуміла, що не здатна на це. Я боялася, що стану схожою на батька, і мені здавалося егоїстичним наражати дитину на той самий біль, втратити матір у такому ранньому віці. Тоді я ще вірила, що моє життя обірветься в 27. Я віддала його парі, яка не могла мати дітей. Вони були в захваті. Я не хотіла плутати йому життя своєю присутністю, але ми домовилися, що вони залишаться на зв'язку на випадок медичної надзвичайної ситуації. Ця крихітка надії тримала мене, поки я поверталася додому. Я знала, що як тільки приїду, мені залишиться лише знайти контактну інформацію. Це зайняло всього кілька хвилин. Щойно я припаркувалася в гаражі, вже набирала їхній номер. Я прошепотіла у слухавку благання, чекаючи, поки хтось відповість.
Було вже пізно, але я не могла чекати до ранку. Лінія майже переключилася на голосову пошту, коли втомлений жіночий голос відповів. Я одразу ж заговорила. Слова виривалися з мене потоком, безладно і поспіхом. Я не стала розповідати їй, що сталося сьогодні, я просто сказала, що в мене було погане передчуття щодо мого, її сина, і що мені треба знати, що з ним усе гаразд. Її довгий виснажений зітх і вагання сповнили мене тривогою, а коли вона нарешті заговорила, моя кров застигла. Вона перепросила і пояснила, що рік тому дитину передали іншій родині через непередбачувані поведінкові проблеми. Зокрема, він мав дивну схильність все ламати, навіть під пильним наглядом. Вона намагалася заспокоїти мене, мовляв, звернулася до агентства, яке спеціалізується на проблемних дітях, і що його передали родині, яка краще впорається з викликами. Вона не могла надати багато деталей про нову родину, але знала, що він все ще в межах штату. Її відповіді були дратівливо розмитими і ухильними. Я розуміла, що більше нічого не витягну з неї, тому закінчила розмову, домовившись, що вона перешле мені все, що має, документи про усиновлення і назву агентства. Простий пошук у Google показав, що такого агентства не існує взагалі. Я провела наступні години в муках, намагаючись знайти слід сина, залишила панічні повідомлення у всіх можливих агентствах, хоч і знала, що їх не почують до ранку. Я намагалася себе заспокоїти, мовляв, можливо, агентство просто змінило назву, але в це майже не вірилося. Мене охоплював страх і розпач. Я просто знала, цей культ уже має його. Мені знадобився понад тиждень пошуків, але я в захваті. Я дійсно змогла знайти, де перебуває мій син, спираючись на мізерну інформацію, яку мені надали. Він все ще був у межах штату, але я живу в досить великому штаті, тож мене чекала ще одна довга дорога. Я зв'язалася з його новою матір'ю, яка погодилася на зустріч, щоби я могла переконатися, що з ним усе добре. Я подумала, можливо, вона зрозуміє, що таке материнське чуття. Я зібрала речі, вскочила в машину і одразу ж вирушила. Минуло лише близько 20 хвилин, як мене почало не полишати відчуття, що це пастка. Я мала погане перечуття, коли їхала до батька, але тоді в мене був козир, ефект несподіванки. Зараз цього не було. Увесь шлях я відчувала чистий жах, руки тремтіли, і я ледь могла втримати кермо. Під вечір я прибула до красивого будинку, з тих, що здаються надто гарними, щоб бути правдою, з тих, за фасадами яких завжди ховається сімейна дисфункція. Я знаю, бо сама колись жила в такому. Я припаркувалася і на мить завмерла в машині, ніби стояла за кулісами, готуючись вийти на сцену, проговорюючи репліки востаннє. Коли я глянула у вікно, то присяглася би, побачила там постать. Бліду, яка спостерігала. У мене в жилах захолола кров.
Вона не рухалася, коли я дивилася, тільки злегка нахилила голову з цікавістю. Нервово я вийшла з машини і постукала в двері. Їх відчинила молода виснажена жінка в білій літній сукні. «О, привіт, Лаура?» – пробелькотіла вона, явно розгублена. Кістлявою рукою вона провела по тонкому тьмяному волоссю і розчинила двері ширше. «Я Кетрін, проходь». Нерішуче, на важких підошвах своїх армійських черевиків, я ступила до маєтку, одразу відчувши, наскільки незграбно виглядаю на її тлі. Вона на босих ногах, тендітна, мов ромашка, здавалася ніжною, але в її очах була порожнеча. Вона виглядала зів'ялою. Вона повела мене на блискучу кухню, запропонувала сісти. «Вибач, що так раптово», – почала я незграбно, прокашлявшись. А де він?» «О, він на горі», – відповіла вона, блукаючи кухнею, наливаючи воду у два стакани. Грається з Люсією, своєю сестрою. «Ага, круто», – кивнула я, замислившись. Уважно вдивляючись у її риси, я подумки відзначила, як багато ми маємо спільного, попри наші очевидні відмінності у поведінці. У ній було щось до болю знайоме, і коли вона обернулася до шафки, усе стало ясно. На лівому плечі у неї було скупчення родимок, таких, які я колись з радістю називала сузір'ям діви. «Кеті», – прошепотіла я. Вона повернулася до мене, на мить у її запалих очах спалахнула ясність, але швидко згасла. «Кетрін», – сказала вона. «Кеті, будь ласка, це я, твоя кузина, Ель. Я знаю, ми не бачилися з дитинства, але якщо ти в пастці, я можу допомогти. Будь ласка, поїхали зі мною». Вона різко вдихнула, і з вуст зірвалося щось схоже на завчену мантру. Як дочка прірви, я маю честь, обов'язок і призначення бути принесеною в жертву. Я не встигла нічого сказати, як вона вже заволала на весь голос. «Допоможіть, Крейг!» Я зосередилася на її тілі, притисла її до стіни, щоб утримати, але шкода вже була зроблена. Я чула поспішні кроки, що гриміли сходами. У дверях раптово з'явився старий чоловік. Незважаючи на божевільний вираз його обличчя, я одразу впізнала його з давніх сімейних фото, які вивчила в дитинстві, намагаючись зрозуміти матір, стати ближчою до неї. «Чорт забирай!» – пробурмотіла я, марно намагаючись приховати страх, коли зрозуміла, що це мій дід, батько моєї матері. Я одразу ж схопила його, паралізувала, але втримати дві вільні свідомості водночас виявилося надзвичайно важко. Моя концентрація ковзала від одного до іншого, поки я не змогла підтримувати хоч і слабкий, але стабільний контроль над обома. Але моя концентрація повністю розсипалася, коли з-за фігури мого діда вийшов хлопчик, блідий, з каштановим волоссям і яскравими карими очима, повними цікавості. Хлопчик, який був майже точною копією мене самої в дитинстві, бо це був мій син. «Зараз же!» – закричав мій дід, дико жестикулюючи в мій бік.
Хлопчик на мить завагався, а потім мовчки кивнув. Він поглянув на мене з тим самим виразом, який я сама часто використовувала відтоді, як отримала свої сили. Я приготувалась до удару, але мене лише злегка струсонуло. Це, напевно, була ослаблена версія моїх власних здібностей. Обережно, щоб не зачепити хлопчика, я знову перевела погляд на тіло діда, щоб відновити контроль над ним. Моє серце майже зупинилося, коли я зрозуміла, що не можу його втримати. Я взагалі не відчувала сили. Я просто стояла, втупившись в старого, як якась дурепа, і очікувала, що щось станеться. Він теж був здивований, але в його погляді заблищав відтінок захвату. Я знав це, пробурмотів він, вражено дивлячись на мою раптову безсилість. Його первісна радість переросла в нестримний регіт. Це завжди була ти, пророцтво, задумливо мовила Кетрін, повільно переходячи кухню, щоб краще роздивитися. Та, що покладе край донькам. Вона покликала Люсію, а потім опустилася навколішки перед хлопчиком, притуливши лоб до холодної плитки. До неї приєдналася маленька дівчинка, трохи старша за мого сина, з майже білим світлим волоссям. Ця вся показуха викликала в мене огиду. «Ви хочете винищити всіх нас?» – прошепотіла я, ховаючи безсилля за гнівом. «Навіть свою власну сім'ю?» Він кивнув задоволено. Як було передбачено, доньки прірви – загроза цьому світу. Вони нестримні, неслухняні, занадто могутні. Поколіннями передавалося пророцтво, що одного дня, одного славетного дня народиться син, здатний позбавити доньок їх сил, ослабити їх, щоб їх можна було знищити. Зловісна усмішка скривила його риси, коли він погладив мого сина по голові. І саме ти його нам привела. А потім що? Прохрипіла я. Ви просто будете далі вбивати кожну дівчинку, яка народиться, будь-яку, що зараз живе? Я подивилась на Люсію з розпачем і зі страхом. Ти серйозно? Ти хочеш убити цю маленьку дівчинку прямо зараз? Старий лише знизив плечима, ніби показуючи, що для нього це дрібниця. Як було передбачено. Його повна відсутність співчуття, відрив від реальності змусили мене тремтіти. Я знала, якщо зараз нічого не зроблю, усе скінчиться. Я м'яко подивилася на хлопчика. Гей, як тебе звати, малий? Малий. Саме так я завжди його називала в думках, просто малий. Він спливав у моїй уяві під час найнудніших справ, і я не мала імені, яким могла б його назвати. Я думала, цікаво, що зараз робить малий. Цікаво, що з ним усе добре, чи він щасливий, чи любить його родина. Він моргнув, трохи розгубившись. Елай, пробелькотів він.
Елай, гаразд, прошепотіла я, зціпивши губи, щоб стримати сльози. Я не хотіла казати тобі так, але ці люди тебе не люблять. Вони використовують тебе, щоб нашкодити невинним, таким як я, як Кетрін, як Люсія. Вони вбили мою маму, моїх сестер. Будь ласка, будь ласка, відпусти мене, щоб я могла забрати тебе в безпечне місце. Вона бреше, Елаю, заверещав старий, божевільний від люті. Він вихопив з-під пояса вишуканий кинджал. Вона небезпечна, ми маємо знищити її, знищити усіх. Вони наче щурі. Очі хлопчика наповнились сльозами, і я майже відчула, як усередині нього точиться боротьба. Нарешті по його щоках покотилися сльози, а поколювання, що мене скувало, почало зникати. Ні, я люблю свою сестру. Сила Елая нарешті ослабла. Він схопив Люсію за лікоть і потягнув її геть з кімнати. Я наповнила старого чоловіка своєю енергією, скувавши його тіло. Він завмер, мов статуя. Зосередившись на кинджалі, я вирвала його з його рук і зависила в повітрі. Я глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися, перш ніж направити лезо в його бік. Але лезо вже вирвалося з-під мого контролю. Коли я зрозуміла, Кетрін кинулася з підлоги і кинулася прямо перед чоловіком. Клинок глибоко увійшов у її шию, і вона одразу ж впала на підлогу. Я кинулася допомогти їй, але швидко усвідомила, я ніколи раніше не лікувала і вже точно не знала, як це робити. Вона відмахнулася від моїх хаотичних спроб, витягнула кинджал з шиї, і я в жаху спостерігала, як вона встромила його собі в груди, судомно вдихнувши. У своїй останній миті на її обличчі з'явилася усмішка, щира, майже щаслива. Шалена лють охопила мене, як на діда, так і на себе за смерть Кетрін. Я заплющила очі, щоб приборкати емоції, і щойно розплющила, як опинилась знову на тому самому урвищі, стоячи навколішки на самому краю. Вітер з силою бив мені в обличчя, а внизу вирували чорні хвилі. Просто під поверхнею я побачила щось, тіньову масу, що змінювала форму, розтягувалася і рухалася в усіх напрямках, постійно змінна, аморфна, нечітка, але, очевидно, наділена єдиним розумом. Знизу долинули тихі шепоти. Неможливо було розібрати окремі слова, але сенс був кристально зрозумілий – стрибай. Я люто похитала головою, намагаючись позбутися цієї спокуси. Реальність повернулася довкола мене. Під колінами розтікалася калюжа крові, просочуючи джинси. Коли звук хвиль учух, я почула хрипке гортанне стогнання позаду. Я обернулася і побачила діда, розірваного на шматки, живого, але в нестерпних муках. Верхня частина його тіла була відірвана від ніг, які лежали нерухомо через усю кімнату.
Від місця розриву тягнувся слизький слід нутрощів, рваний і нерівний. Я підвелася, щоб добити його, хоча, чесно кажучи, навіть не пам'ятала, як усе це почалося. Він скавчав, поки я підходила ближче, та коли я присіла поруч, у його очах з'явився шалений вогонь. Вони знайдуть тебе, прохрипів він крізь зціплені зуби. Обличчя його було бліде, вкрите потом. Як було передбачено. Хай шукають, прошипіла я, зосередивши усю свою силу в його шиї. Я з такою люттю зламала її, що голова майже обернулася навколо, як було передбачено, в сраку. Послухайте, я сподіваюся, що ви зрозумієте, чому мене так довго не було. Зараз я піклуюся не лише про свого сина, а й про Люсію. Я здивувалася, що вони захотіли піти зі мною після того, як я вбила їхніх опікунів, але, на жаль, діти зазнавали від них насильства. Це був непростий перехід, та я вирішила, я їх захищатиму. Я дала собі цю обіцянку, коли везла їх у новий дім, бо знала, нас можуть знайти. Я просто не очікувала, що це станеться так швидко. Коли я під'їхала до свого будинку, я вже знала, нас знайшли, бо біля дверей стояв незнайомець і з усієї сили гатив у них.